Всім привіт! Вітаю вас на шоу «Нікому не цікаво, що ти скажеш». І я його абсолютно невідома ведуча Кароліна Панько. Тут на ваші запитання відповідають люди без жодних досягнень. Словом, просто люди. Let's go!
Нікому не цікаво, що ти скажеш.
У цьому випуску нашим гостем є вигаданий персонаж. Привіт! І перше питання від Фросі з Годовиці. Що таке сенс життя? Це досить філософське питання і не належить до сфер моїх діяльностей, але я як мультилюдина відповім.
Саме життя — це і є сенс.
І... Ясно. Наступне питання від Григорія з Моршина. От криза. Нема за що заплатити комуналку. Собаки нема. А дітям їсти щось треба. От що робити? Тут все просто. Знаходиш багату бабу, стаєш її коханцем. І вуаля, проблем нема. Ну, ваші методи боротьби досить цікаві, але за ваше висловлювання я боюся, що мій канал заблочать через нерівність. Але перейдемо до наступного питання вже від мене. Що вас змусило прийти на це шоу? Я вигаданий персонаж і, на жаль, не дуже розумний. Мені не дали вибору. А що б ви сказали, якби у вас був вибір? На початок я б скинула цю жилетку. Я б сказала, що є такі питання, які виникають в багатьох людей. І часто відповідь одна й та сама. Але ми маємо самі до неї дійти і її зрозуміти. Люблю, коли фільми, книжки наштовхують на якісь роздуми, коли у тебе з'являються відповіді і вони стають новими питаннями, коли абсурд стає логічним. Але мене вже не туди понесло. Ну, ось це я і хотіла сказати. А це було шоу «Нікому не цікаво, що ти скажеш». До зустрічі у новому випуску. Якщо ти хочеш задати питання чи стати наступним гостем, напиши мені. Контакти у описі.